Те, що вони вивозять звідти колаборантів, цю свою так звану адміністрацію, також певні маркери того, що вони можуть покинути Запорізьку АЕС тиждень тому в Енергоатомі називали, ну, крадуть, перш за все, це теж для них дуже такий суттєвий маркер. Отже, чи можемо ми зараз говорити про те, що ну там є розуміння ворожій армії, що ну доведеться жести доброї волі робити?
Дивіться, це інше питання. Тобто, щоб в нас не виникло суперечки про те, що я заперечую маркери того, що є всі ознаки того, що наші збройні сили можуть звільнити цю територію. Просто треба розуміти, ну, причини. Да? Росіяни завжди, коли мають поразки, коли мають відступи, коли готуються до евакуації, вони намагаються це зобразити для свого інформаційного простору, що це наче як результат якихось перемовин, що це наче як результат певних компромісів, їхньої з боку оптимізацій, збереження там життєвого складу тощо. Тобто вони завжди вкидують в оцю от річ про якісь перемовини, про якісь коридори, про якісь так домовленості, поступки з двох сторін, для того, щоб обставити в інформаційному просторі власне свої поразки на фронті і відступи, втечі своїх російських військ і підрозділів. Але це не має нічого спільного насправді з перемовинами. Це просто розуміння наперед того, що вони можуть відступати з цієї території, що наші збройні сили можуть мати прориви. Це просто розуміння з їхнього боку про те, що потрібно буде тікати, і потрібно буде швидко тікати, і тому все, що можна повивозити в тил, вже треба повивозити в тил. Все, що можна по підрозділах боєздатних позберігати по боєздатних підрозділах. Ну, це така уже схема по лекалах. Ми її бачили в Харківській області, ми її бачили в Донецькій області, ми її бачили в Херсонській області. Тобто це вже не такі панічні рухи туди-назад, як це було в Чернігівській, Сумській, Київській та Миколаївській областях. Це вже більш організовані такі процеси їхньої такої втечі, евакуації. Тому ми вже маємо певні якісь такі маркери, певні такі знаменні речі, по яких ми вже можемо знати, що наші військові дотиснули до тих обставин, коли вони вже розуміють необхідність. Мені дуже подобається, як ви згадали, отрицательного наступлення.
Угу. Ну, а так, от натомість, чи вони взагалі зрештою зрозуміють, що треба остаточно забиратися, чи оце тільки їх отак от можна з нашої землі вичавити, як прищ?
Ну, наші збройні сили будуть тиснути, наші збройні сили будуть тиснути і дотиснуть їх до повного розуміння. Це ж так було в Херсоні, так же ж? Тисли, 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 ювелірно тисли, обрізали, обрізали, обрізали. І вони нарешті зрозуміли про те, що, ну, блін, через Дніпро, без мостів, на лодках, але мусимо робити це отрицательне наступлення. От, ну, це така сама історія.
Угу. Так, ну а за ЗАЕС, тим не менше, з отрицательним наступленням там трошки інша буде ситуація. Ну теж закриваючи цю тему і звільнення Запорізької області, ЗАЕС в тому числі, рішення щодо забезпечення безпеки Запоріжжя близько, це виведення озброєння з Запорізької АЕС, чого вимагає Україна, буде частиною угоди України та Росії з МАГАТЕ. Росія не проти угоди принципу захисту станції, заявив директор агентства Гроссі. За його словами, угода передбачає повну демілітаризацію станції, тобто виведення звідти російських військ та озброєння. Росія не проти угоди та принципу захисту станції, розповів голова МАГАТЕ. Раніше уточнив, що Україна вже домовилася з агресором щодо деескалації у цьому районі, у районі атомної електростанції. Ну, та, взагалі про домовленості і про ціну слова рашистів ми, звичайно, всі знаємо. Натомість, теж, чи можна зараз сподіватися на те, що МАГАТЕ все ж таки стільки місяців цим питанням займалося і зараз буде знайдений якийсь механізм, коли буде забрано звідти російські війська і російську техніку військову?
Слухайте, головне, аби наші військові не припиняли робити свою роботу. Тобто, коли наші військові будуть по Запорізькій області подалі від Запорізької атомної електростанції, але в правильних напрямках до півдня робити ту роботу, яку вони роблять, продовжувати робити цю роботу, то тоді і там трошечки в тилу, трошки в іншому напрямку росіяни будуть більш зговорчивіші не до України, а до МАГАТЕ, яка є посередником з Україною. Але ж це комплексно пов'язані речі. Ну, вчора Запорізьку атомну електростанцію росіяни взагалі роздивлялися як свій тиловий об'єкт. Тобто вони собі уявляли, що вони аж до Южноукраїнської атомної електростанції дійдуть і взагалі там про Запорізьку взагалі забудеться. Правильно? Вони наступали вперед і взагалі собі уявляли про те, що це буде глибоко в тилу, що такої проблеми взагалі не буде. Тобто вони, коли захоплювали атомну електростанцію, вони ж взагалі не думали про те, що взагалі така проблема вилізе, що взагалі така проблема буде. Потім фронт стабілізувався. Фактично Запорізька атомна електростанція опинилася на лінії фронту через Дніпро, але опинилася на лінії фронту. Ситуація помінялася. Тепер ситуація втретє міняється. Наші збройні сили очищають південні території одна за одною, сконцентрувалися тепер в цьому запорізькому напрямку. І вони взагалі там можуть опинятися по великому рахунку, ну, в такій глибокій западині, в западні такій величезній. Тобто це взагалі третя ситуація. Це взагалі стимулює їх розмовляти про те, про що вони вчора взагалі навіть не уявляли, що про подібне можливо треба буде розмовляти, бо це буде глибоко тилова російська територія, як там Маріупольський порт, наприклад, або Бердянський порт. Вони ж собі це так уявляли. То тепер, виявляється, їм є необхідно розмовляти в тому числі з МАГАТЕ і шукати способа оформити це, що це взагалі не їхнє не отрицательне наступлення, не вимушеність, а що от вони користуються тим, що МАГАТЕ. Але якби росіяни могли зберегти за собою цю територію, вони би ніколи не йшли би ні на які розмови, взагалі відкидували би, так як воно і було на початку. Згадайте, як на початку була розмова з МАГАТЕ. Росіяни взагалі говорять, та про що забудьте, це наша територія, взагалі включаємо Запорізьку атомну електростанцію, Запорізьку область у склад Росії. От, і вони там навіть цей псевдореферендум провели. Тобто тут під впливом поля бою міняється політична риторика.
Так, ну натомість, я так розумію, що питання демілітаризації, яке зараз у МАГАТЕ обговорюється, воно не передбачає того, що туди заходить українська армія.
Та для української армії насправді це не є стратегічна позиція. Тобто для української армії важливо, що ну, з іншої сторони берега Дніпра можна буде трошечки спокійніше там, де Нікопольщина, себе поводити, тому що зараз дуже багато, ну, якби розуміння того, що і та й обстріли постійно, і люди гинуть, і так далі. Для української армії важливо буде розуміти про те, що там ця ділянка демілітаризована з обох сторін, от достатньо там спостережні пункти поставити і так далі. Тобто і концентруємося, ну, на інших ділянках, на інших площадках. Тобто для української армії це абсолютно прийнятно з точки зору тактики і з точки зору стратегії.
Угу. А так, ось такі ми зараз, ну, тим не менше, бачимо, що чим більше наших перемог, тим переконливіші наші аргументи, і тим більше буде жестів доброї волі, отрицательного наступлення в бік поребрика, я так розумію.
Я теж такої самої думки, як ви, тобто, що це йде по накопичувальному ефекту і що це йде як по сніжному кому. От їм, я думаю, росіянам сприймати наступні поразки навіть буде легше, ніж попередні поразки, тому що, пам'ятаєте, після першої поразки от вони верещали як дурні, для них була поразка, що вони взагалі просуватися не можуть, або потім, ну, передмістя Харкова втрачали, так? Тобто, на мою думку, вони після тої поразки так верещали вже про ядерний удар, про все, про те, що світом, ну, громихали ядерним чемоданчиком по столу і так далі, що вже наступні поразки їм навіть якось легше пройшли. От, вони навіть якось визнавати навіть почали, що інколи для збереження армії потрібно відвести війська там, от, інколи в панічному втечі, як у Лимані, а інколи напіворганізовано. По великому рахунку вони дуже багато врятували своєї армії за рахунок того от організованішого відступу у Херсоні. Тому я думаю, що просто наступні поразки вони вже будуть легше ними оформлятися, то вже буде, всім все зрозуміліше, в тому числі і їм, і нам.
Угу. Ну так, тим більше, що ми бачимо, вже їхні пропагандисти не сильно паряться, там і Херсон вже, і звільнення азовців, все це прекрасно пройшло, і все це з'їли, і не подавилися рашисти цим всім.
Да, якщо для них була, розумієте, якщо для них раніше там була перемога, там захоплення Василівки чи там входження військ у Генічеську, Мелітополь, то для них тепер, для російських пропагандистів по телебаченню, перемога – це коли нас з вами залишили на добу без електрики.
Ні, для них перемога – це коли вони вкрали єнота з зоокутку, коли відступали з Херсона, тепер носяться з тим єнотом. Натомість теж про серйозні речі дуже багато про ядерний шантаж у зв'язку з тим, що ЗАЕС у заручниках у ворога знаходиться, говорили. Чи зараз це питання, воно так потрошки не говорять про нього, воно взагалі зникло з порядку денного, чи ще можливо зараз використання Кремлем ось таких методів?
Ні, ну, по-перше, їм чітко сказали зауваження Ердоган про те, що якщо там щось рванете, втратите ну, Туреччину як країну, яка працює на дві сторони, як мостик переговорний, тому що якщо ядерна хмарка дійде до Туреччини, то отримаєте Туреччину проти себе так само, як всі решта країн, а це зовсім інша пісня буде в історії. Якби на нашу сторону чітко стала Туреччина або Китай, або і Китай, і Туреччина там і так далі, то це була би зовсім інша історія вже зараз по розв'язанню війни. Тому, ну, по-перше, їм чітко натякнули, по-друге, вже самі росіяни розуміють, що ця хмаринка ж може дійти куди завгодно, вона ж може дійти і в саму Росію. Тому, насправді, варіант рванути атомну електростанцію для того, щоб українців, власне, замучити ядерним вибухом самої ж української атомної електростанції, цей варіант росіяни відмінили.
Угу. Так, вдалося переконати. Ну, з вашої відповіді я так зрозуміла, що фактично авторитети у світі два залишились, які зараз мають вплив на Путіна – це Ердоган та Сі Цзіньпін.
Ну, дивіться, якби більш, наприклад, про мирну позицію за Україну, за те, щоб зберегти Україну і так далі, зайняла би, наприклад, більш жорсткіше Індія, серйозніше Індія, або до блоку санкцій, до блоку протидії, власне, більш чіткіше приєдналися блоки африканських чи латинських країн, то могли би ми обійтися без Туреччини і без Китаю, насправді. Тобто, насправді, просто треба розуміти, що у світі ще дуже багато є лідерів, які б на нейтралках. Вони не позитивно до війни, вони не підтримують Путіна, вони політично навіть голосують за Україну, там усюди їхні голосування чітко відбуваються, африканські країни, латинські країни, арабські країни, країни Індійського океану, вони голосують в Генасамблеї ООН, світових організаціях, площадках, от, вони долучилися до певних деяких символічних санкцій, але у них немає такої чіткої політики підтримки України, як це, наприклад, є у європейських, у канадських, у американських, у британських, у швейцарських, у скандинавських партнерів, у східноєвропейських, у балтійських і так далі. Я нагадаю, що ці країни нам допомагають грошима, допомагають полігонами, допомагають зброєю, допомагають ремонтом, допомагають генераторами, допомагають санкціями, допомагають у боротьбі з Росією по-різному, по-всякому. Змінюється їхня позиція все краще і краще, вона проукраїнська, вони і наших біженців рятують, і нам поставки роблять різноманітні. І російські товари потрошечки блокують, і думають, що робити взагалі із російською економікою, бо розуміють, що це зло, бо розуміють, що воно їм теж загрожує. А ці країни трохи далеко знаходяться, і вони так політично кажуть: да-да-да, Росія не праві, Путін не правий, ну торгівля триває, капітали рухаються, ну тобто і так далі. І це проблема, звичайно, бо якби ті інші країни, ну, звичайно, один Китай міг би замінити ті всі перераховані мною країни, да? Або, наприклад, Туреччина і ще кілька країн теж серйозно могли би, ну, змінити хід зараз взагалі тиску, війни, санкцій і так далі. Але, ну, якби розуміємо просто про те, що не єдиним Ердоганом і Орбаном, і Санзіпіном, і всіма іншими, не з них єдиних складається список тих союзників, за яких нам потрібно ще боротися.
Угу. А так, ну дійсно, роботи ще багато і на дипломатичному фронті в тому числі.
Будемо слідкувати за ситуацією на всіх фронтах. Пане Олександре, вам дуже дякую за те, що знаходите час до нас долучаєтесь, розтлумачуєте події у тих чи інших площинах. Ця війна, вона так багатошарова. Тоді кажу вам до наступних зустрічей. Ще багато є про що поговорити. Олександр Солонтай, нагадаю глядачам, до нас доєднався.